Кожну квіточку в цьому будинку я посадила сама. Кожну деревиночку, кожний все, кожний камінець. Я все. Мої киценьки, мій старий собачка. Мені все треба його бросати. Бо нелюди напали на мою країну і принесли в мою країну війну, мою багату Україну. І такі, як я, дуже багато людей їдуть і бросають своє. Я в 27 років осталася вдовою. І це все построїла сама. А тепер мусю бросать і їхати. Боже милостивий, пощади мою Україну. Мій трудолюбивий нарід.